Тепер тут пустка, як і у моєму серці. А колись у Підгорецькому замку вирувало життя. Сюди приїжджали гості помилуватися та подивуватися розкоші і смаку господаря. У замку не стихали звуки музики та сміх. Стіни прикрашали полотна знаних художників, довкола стояли розкішні меблі. Тут була найбільша в цій місцевості зброярня і бібліотека, а ще придворний театр, яким мало хто міг похвалитися. Мого чоловіка Вацлава Жевуського знали як затятого мандрівника, колекціонера, шукача скарбів та пригод. Але ніхто навіть не здогадувався про його пристрасть до алхімії. Він вірив, що зможе віднайти рецепт вічної молодості. У своїй таємній алхімічній лабораторії Жевуський займався виготовленням магічного еліксиру довголіття та пошуками філософського каменю, щоб за його допомогою здобувати золото. Йому було вже за шістдесят, а мені лише виповнилося дев'ятнадцять, коли батьки насильно видали мене за нього заміж, щоб покращити свої статки. Нас обвінчали у костелі за католицьким обрядом. Чоловік, попри свою шляхетність, був справжнім тираном, страшенно ревнував мене і загризав своїми підозрами, навіть не дозволяв виходити із замку. Я могла лише гуляти терасою, звідти милуватися красою парку і оплакувати свою нещасливу долю. Якось я була дуже засмучена, стояла біля балюстради, і сльози самі лилися з очей. Та раптом я побачила його, молодого актора з придворного театру. Юнак спробував розігнати мій сум, він посміхнувся, підморгнув мені, а потім став показувати веселі сценки, намагаючись розвеселити. Я не могла втриматися від сміху. У цей момент на терасі з'явився мій чоловік. Він запитав, що мене так розвеселило. А я злякалася за хлопця і стала вигадувати якісь нісенітниці про смішних пташок, аби затримати Вацлава та дати юнакові можливість сховатися.
На моє здивування, Жевуський був у доброму гуморі і навіть повів мене до своєї лабораторії, щоб показати результати алхімічного експерименту. Він заявив, що тепер ми будемо надзвичайно багатими, і показав шматок золота, який видобув за допомогою гірського кришталю. А потім похвалився пергаментом з алхімічною формулою та повідомив, що незабаром виготовить еліксир молодості та вічного життя. І в нас народиться багато-багато дітей. Мене пройняв жах, коли я уявила, як житиму цілу вічність поряд з таким чудовиськом, і вирішила викрасти цінні складники, а щоб він нічого не запідозрив, замінити їх копіями. Сама того не усвідомлюючи, наче метелик я летіла на вогонь. Крім того, я насмілилася порушити заборону чоловіка і спустилася вниз до парку. Там я зустрічалася з молодим актором серед пишних дерев, де нас ніхто не міг побачити. Та Жевуський вистежив нас. Він оскаженів від люті і наказав схопити хлопця. Я благала чоловіка відпустити актора, але той не хотів мене й слухати і за коси поволік до палацу. Я кричала, що ненавиджу його, а він тягнув мене до спальні та намагався зґвалтувати. Як це не раз траплялося, він вже дізнався про підміну і мордував мене, щоб вивідати, куди я сховала артефакти. Дивом мені вдалося вирватися, і я побігла від нього, сподіваючись сховатися у підземеллі. Коли донизу залишилося чотири сходинки, він майже наздогнав мене. Я зрозуміла, що не зможу врятуватися від нього. Тоді я зупинилася і, дивлячись йому просто в очі, прокляла увесь рід Жевуських до четвертого коліна. Він щосили вдарив мене, і я покотилася вниз. Я була ще жива, коли чоловік замуровував мене у стіні. Так я отримала вічне життя, але зовсім не тішуся тим. Я тільки про одне молю, щоб знайшли моє тіло і належно поховали. Тільки тоді я матиму спокій. А доти я приречена блукати замком та алеями парку, знову і знову відтворюючи в пам'яті своє коротке життя.
І нині сюди приїжджають люди. Вони хочуть зустрітися зі мною. Та вдень мене побачити не можна. Але іноді, коли на небі з'являється повнобокий місяць, під його світлом проступає моя вуаль.